Я так хочу запустить, а там не.
Вітаю, мої солоденькі! Ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні у нас буде багато роботи у співдружності. Ностальгічні відчуття від серіалу мене не відпускають і досі, тому я відзняв новий абсурдний челендж спеціально для вас. Настав час прочистити сифони у інститутських раковинах. Отож, умови рану. Я повинен пройти усю гру тільки гайковим ключем, будь-якими його видами. Жодних гранат чи допоміжної зброї, тільки True Santechnic Experience. Ну і має бути завершена основна лінійка квестів базової гри. На рахунок додаткових місій, то це виключно по бажанню. Жодних багів чи абузів, усе повинно бути чесним. Додаткове правило. Ну який же може бути сантехнік без свого класичного синього комбінезона, правда? Саме тому впродовж усієї гри я повинен бігати тільки в ньому. Виключенням слугує хіба що місія з мінітменами на початку, та і то тільки тому, що я забув, що її можна скіпнути. І так, поїхали. Отже, я розпочав гру зі створення справжнього приборкувача труб. Синій від ранішньої чвертки ніс, заросла від недбалості борідка і, звичайно ж, модняча зачіска для презентабельного вигляду перед клієнтами. Скажу вам чесно, востаннє у четвертий Fallout я заходив, певне, років за 6 тому. І я вже було забув, наскільки тут, сука, довгий цей кінематографічний туторіал, який неможливо ні скіпнути, ні пришвидшити. Ось ці всі замітки головного героя на рахунок різних речей, скуті діалоги і неймовірно цікаве налаштування персонажа при першому проходженні можуть здатись доволі таки прикольною інтеграцією в геймплей, проте не при другому і точно не при десятому. Краще не горіти і тупо пропустити весь старт аж до моменту пробудження у сховищі. Пані та панове, перша проблема на моєму шляху. Так як я ще не маю чим наносити шкоду, то мені потрібно знайти спосіб вломити жіночого статевого ось цим новим жителям 111-го. Роздавати пиздюлів я буду не прямо, а опосередковано через цю імпровізовану котушку Тесли. Нічого складного. Далі я підібрав піп-бой і нарешті вибрався на поверхню. Отже, перше завдання, яке стояло переді мною, це, звичайно, здобути зброю. І мені дуже пощастило, тому що буквально на самому старті я міг таку підібрати. Але спочатку компаньйон. Першим у грі з'являється собаче м'ясо або догміт. Приємно натренована вівчарочка. Вона допоможе відволікти увагу противників, поки я буду діставати ключа. Тепер, власне, про останній. Унікальний екземпляр знаходиться в Уолден Понд. Якщо зайти через тунель та пробігти ось цих добродіїв, то на одній з поличок буде лежати великий джин. Цей ключ має унікальний ефект, що збільшує шкоду по ногам на цілих 20%. Ви навіть не уявляєте, наскільки потужним є цей, на перший погляд, не дуже цікавий ефект, особливо проти певних жителів пустки. Уже з красивою обновкою я повернувся у Century Hills та зачистив його. Не забуваємо, що на руїнах міста є книжка, яка бустить один параметр special, а також комікс Грона Кварвара, що підвищує 5% криту для нашого білда. Вирішивши усі проблеми насущні з роботом, я погнав прямо до Музею Свободи. Хто не знав, ви можете дістати броню набагато швидше, зістрибнувши із сусіднього будинку до неї. Мої солоденькі, скажу чесно, я дуже давно грав останню у цю частину, тому багато моментів не пам'ятаю. Якби пригадав, не тратив би і хвилини на цих надокучливих мінітменів. Але так як моя деменція прогресує швидше, аніж душова спускає після чистки, то прийшлось їм помагати.
Боже, що це взагалі таке? Я згадую свої зустрічі із кігтями смерті в попередніх частинах, і моє волосся стає дибки навіть на сраці. А тут... Це ніби ти зайшов у дитсадок і починаєш пиздити першого зустрічного малого. Ні, ну мені подобається редизайн їхнього вигляду, але мені абсолютно не зрозуміло, чому їм так урізали інтелект та й в цілому зробили зустрічі з ними простішими. Воно, блядь, навіть рухатись не може. Чисто паралізоване створіння, яке викликає жалість, а не страх. Ну, Бог із ним. На таку тематику треба чи не окреме відео знімати. Далі я закинув очки у стійкого та кроваву баню і відправився у діамантове місто. Уже там я розпродав непотрібні мені предмети, став свідком сімейних чвар і нарешті погнав рятувати Ніка. На цьому етапі я зрозумів, що проходження не буде таким легким, як могло здатись спочатку. Відсутність броні створює певні дискомфорти, так як будь-яка автоматична зброя може з легкістю дати мені просратись. Особливо ти відчуваєш цю райську насолоду, коли тебе затискають в бутерброд рейдери та супермутанти.
Смак бажання.
Розібравшись із агресивними зеленими та стильними імбецилами, я так і звільнив металевого Шерлока Холмса, в процесі, до речі, піднявши пару рівнів. Загалом, впродовж рану потрібно було прокачувати хіба що перки «Вища ліга» та «Вкорінений», тому що вони бустять шкоду від ближньої зброї та дають захист. Решта були опціональними. Тому я, в принципі, підганяв їх чисто під свої потреби. Не знаю, як вас, але мене доволі сильно бісить система діалогів у четвертому Fallout. Ось цей закос під Детройт пішов явно не на користь ролеплеєрній складовій гри. Порівнюючи з попередніми частинами, коли у тебе була явна можливість вибрати майже чи не з десятка різних варіантів діалогів з кардинально різними варіантами розвитку подій, виглядає як серйозний крок назад. Тому, спілкуючись із персонажами у цій частині, мимовільно виникає враження, ніби тебе десь обділили. Добре, відкладаємо моє ниття на пізніше. У цьому проходженні я також старався максимально часто закупляти стімпаками, так як відчував, що в майбутньому їх прийдеться використовувати просто пачками, особливо у складніших боях. Тож я затарював їх, як тільки з'являлася можливість. Отже, наступним моїм завданням було проникнути з Ніком у будинок Келлога та відслідкувати його можливе місцезнаходження за допомогою песика. Нічого особливого, чиста біганина. Хіба що знову переконався, наскільки імбовою є механіка відбивання кінцівок. Я огей в процесі битви вирішив трішки присісти і відпочити. Мої солоденькі, а чи знали ви про секретну механіку зломів копідастрів у Fallout? Впевнений, що більшість з вас пропустили такий смаколик. Впродовж взаємодії з терміналами ви можете як і забирати випадкові слова зі списку, так і ресетити спроби самого злому. Звичайно, рандомно тикати на букви набагато швидше на ділі, але тим не менш доволі цікаво. Повернемось до справ насущних. Битва з Келлогом виглядала дещо складніше, ніж звичайна сутичка на пустошах, але мені все ж вдалося прочистити йому труби. Молодий чоловік хоч і має підкріплення у вигляді двох синтів, але не може зрівнятися із дивовижним мистецтвом довоєнного асасінства. Навіть його стелс-бой не допоміг йому. Тепер можна було спокійно розшифровувати спогади з його пам'яті, ну хоч і як спокійно. Я не знаю, як можна, не тратячи нервові клітини, бігати по цьому упоротому місці. Виглядає достатньо крінжовенько. Але мушу визнати, повторна зустріч із Хенкоком перед заходом у тріп явно розворушила старі ностальгічні спогади. Охуєнний напарник. Побігавши у світі візуальної новели метадонщика, я нарешті отримав інформацію, яка мене цікавила. Хто спиздив мого синулю, коли я крутив гайки на роботі, і де мені слід шукати його викрадачів.
Зв'язуюча нитка знаходиться далеко в сраці карти. Я б сказав, у самому гузні під назвою Сяюче море. Зі слів докторки, дуже небезпечне радіаційне місце, населене дикими мутантами і смертоносними кігтями смерті. На ділі милий трошки сіруватий пустир із цими дуже грайливими тваринками. Ні, ну ви тільки гляньте, наскільки тупуватий АІ тепер у цих тварюк. Господи, я досі ловлю панічну атаку від кар'єру з Нью-Вегасу, а тут такий цирк. Здійснивши приємну прогулянку по чистому повітрі, я дістався до втікача вченого із інституту. Ось за цього персонажа взагалі, як на мене, грішно щось погане говорити. Колоритно прописаний, цікавий NPC. Дайте два, будь ласка. Він то нам повідає про основні принципи інтеграції у інститутське суспільство – телепорт. Але мало того, що його не просто збудувати, потрібно ще мати точні координати налаштувань для успішного переміщення. А от для останніх потрібно було випилити чергового хитровиїбаного робота Сінта. Ну що ж, мої солоденькі, так і зроблю. Я відслідкував бляшанку, вичистив цілу локацію дурнуватих найманців і добрався до моєї цілі. Щось якось ці хвалені таємні агенти не дуже вже й професіонали, отримують жіночого статевого, як звичайний брамін на полі. Тепер можна було зазирнути до торговців по смаколики і погнати розгадувати ребус підземки. Ви мені вибачте, але деменція зробила своє діло, і я доволі довгенько бродив навколо парку, згадуючи, де цих залупинців шукати. Навіть чисто для прикола відбуцав лебедя. Блять, та мені вже шкода цих мутантів. Вони навіть пернути не встигають, яким їхні лапки ламають. Хіба судомно щось там дьоргаються, але це не дуже допомагає. Трішки поблукавши, я таки знайшов потрібну церквушку і розгадав надскладний ребус. От мене завжди дивувало, як цю організацію не викрили до нас. Чисто, блядь, ілюмінати з трьохступеневою системою таємничості. А найбільше я улюлюкаю з того, як після приходу гравця вхідні двері навіть ніколи не закриваються. Ну вже партизани, ну розумісти. Але не дивлячись на легеньку тупість цієї когорти, вони виглядають на голову кращими за, ну... <clears throat>
Alle übrigen Systeme werden auf die Knie fallen vor der ersten Ordnung und sich an diesen besonderen Tag erinnern.
Коротше, я знову навідався до Шрека в окулярах, де він повідав мені метод побудови телепорту, і почав думати, до кого з основних фракцій мені примкнути. Відбита на голову організація вчених, які свапають людей і роботів місцями, ультраправа організація технологічних фанатиків, упороті жителі, які постійно замахують тебе власними проблемами, які вони, до речі, самі й створюють, яких вічно треба захищати, чи прості роботяги, які хочуть власний сінтовський клуб із блекджеком та шлюхами. Ну, я думаю, вибір очевидний. Правда, треба пройти вступний квест із Діконом і позакручувати гайки десятку другому синтів. Пані та панове, до вашої уваги, єдиний апгрейд зброї, який я зробив у цьому проходженні. Так-то механіка хороша, але я лінивий, що пес, для того, щоб бігати з елементами для крафту. В будь-якому випадку ця зброя чудово справляється зі своїми задачами, навіть зараз.
Blasted his way through the rest of the complex. Synths everywhere.
Приємно, що цей підземний хітмен так прикольно вихваляє мої заслуги. Ну, чисто бальзам на душу. Коротше, тепер у мене з'явилась нова братва, яка допоможе побудувати цей клятий телепорт. Потрібно всього лише збігати за різними деталями. Тож я почав літати тудим-сюдим, збираючи запчастини.
На цьому моменті я трішки стомився від основної гри і вирішив пройти парочку додаткових квестів. Господи, ця місія у Салемському музеї – це просто божественно. Саспенс, загадковість, кріповість – ці відчуття прямо таки переповнюють тебе. Рецепт ідеального сайду перед вами. Ну, щоб складно було, але це вже таке. Ось мама кіготь, повертаю тобі твоє яйце. А хоча, знаєш, я передумав. Також вартим уваги є квест сім'ї Каботів. По-перше, було весело віддубасити численну кількість дурачків. По-друге, сама історія є доволі цікавою. Дрібка містицизму в іграх серії Fallout завжди приваблювала. Ось ці всі відсилочки на культи древніх богів Лавкрафта, смаколик. Можливо, захочете окреме відео по цьому, напишіть в коментарях. В цілому дуже непогана backstory, яка на диво лаконічно вписується у всесвіт гри. Ну і звичайно, я не міг не заглянути на студію коміксів. Хоч правила і забороняють носити щось інше, крім комбінезону, але помилуватись костюмчиком я все ж можу. Настав час повернутись до основного сюжету. Нарешті я зібрав усі потрібні компоненти та створив телепорт у інститут. Хоч не люблю оці бесездовські крафтингові приколи, але мушу визнати, конкретно цей квест лаконічно вписується у загальну картину. Навіть особливо не напрягався із пошуком деталей для будівництва. Далі була зустріч із сином, батьком, отцем, я хуй знає, як його краще називати. Тим не менш, ця частина гри є доволі скучним етапом. Ці забавки з подвійною агентатурою швидше виснажують, аніж приносять задоволення. То цим повстанцям зброю принеси, то якісь старі технології для батька, сина розшукай. Але квест на виробництво силової броні веселий, навіть, я б сказав, унікальний. Проте мушу визнати, стає дедалі важче проходити. Кожне доручення інституту і підземки являє собою таку серйозну міні-битву, де потрібно часто використовувати значну кількість хімікатів та стімпаків. Особливо це стосується противників паладінів із Братства Сталі. При штурмі Бункер Хіл я не слабо так отримав жіночого статевого. Від'їхав від засранців разів зо 6. Так, цікаво спостерігати за цими сімейними драмами. Тодд, можна ще з десяток таких персонажів постворювати. Дуже сподобалось. Ну, менш з тим. Тепер синобатько уступив мені своє місце начальника цеху, і я можу провертати свої подвійні діла значно простіше. Залишилося ще зовсім трішки для абсолютної анігіляції цих бездушних творців роботів. Потрібно було всього лише дістати бериліумний агітатор, що було доволі непростою задачею. Враховуючи те, звичайно, чия це гра. Ну ось, будь ласка, я повинен спуститись вниз, а ровер то не їде. Це треба якимось боком дістати ручками до сканера карти, і, о чудо, закриті двері ліфта знову закриваються, і він їде вниз. Ну і як же ж без вильотів то, га? Подвійних, блядь. Ну бог із цим. Далі мене чекали два невеличких доручення уже колишнього керівника. По принципу принеси подай і потренди в мікрофон. Та нарешті почалась фінішна пряма. Опісля було потрібно навідатись у підземку, так як старий Поц просить її знищити. Але він щось забагато хоче, тому я просто допоміг цим звичайним роботягам відбити атаку Братства Сталі. Тут, до речі, дуже знадобились усі назбирані за гру стімпаки і решта наркоти. Нарешті я можу дозволити собі роздати піздюлів цим сталевим неонацистам. Ми з Томом вирушили у поліцейський участок, де виписали добротного жіночого статевого братству і віджали в них пердопльотик. Але, мої солоденькі, зачекайте. Для такої серйозної справи потрібно випустити прайм-версію мого сантехніка, як то кажуть, акумулювати усю внутрішню потужність.
Ну тепер то я готовий поставити крапку в історії цих шизанутих ультраправих загарбників. Пані та панове, фінальний квест. Я зі своїми новоспеченими братками з підземки успішно пробрався в інститут, перебив численну кількість металевих імпостерів і дійшов до того самого бериліумного компоненту. А ще я вирішив провести виховну хвилинку із постарівшим сином. Хоч ременя не було, але ключ 9 на 12 завжди зі мною. Співдружність тепер вільна від гніту науки. Мої солоденькі, декілька слів про ран. Проходження було дійсно веселим. Хоча у четвертому Fallout ближній бій взагалі зламаний, проте деякі моменти викликали труднощі. Але ці проблеми вирішуються звичайним носінням силової броні. Тоді взагалі ніщо не зможе вас зупинити від тотальної анігіляції ворогів. Щодо противників нелюдського типу, то тут взагалі говорити нічого. Усе було дуже просто і легко. У цілому мені сподобалось знову повернутися у цю гру, хоча моя любов до Вегасу значно більша. В принципі, можу рекомендувати вам такий ран. Впевнений, позитивні емоції будете часто ловити. Що ж, на сьогодні мої пригоди у співдружності завершені. Ставте сердечки, діліться відео, підписуйтесь. Уже скоро я приготую вам новий абсурдний челендж. Але поки я кажу вам до нових зустрічей.